Пікет проти концерту Лободи в Чернігові не обговорював хіба лінивий. Всі розділилися на два табори – за і проти. Одні наголошують, нема в списку заборонених виконавців, значить, може виступати. Багато українців теж працюють у Росії. Інші стоять на своєму – співаки, представники української культури. А отже й виступати на центральних сценах країни-агресора не мають права.
Ми показали владі, що готові боротися, якщо вона нічого не приймає. І вже якщо Потапа допустять до Чернігова, ми будемо активно діяти, і концерт просто не зможе бути здійснений.
На черзі виступ Потапа і Насті. Вони вийти на головну сцену Чернігова у драмтеатрі мають у середу. Активісти зареєстрували петицію і звернулися до міської, обласної рад та облдержадміністрації з вимогою відмінити виступ. У мережі з'явилося і звернення депутата Деснянської райради до міського голови і начальника міської поліції, де, зокрема, йдеться.
Враховуючи численні протести громадськості та з метою недопущення масових провокацій та загострення і так напруженої ситуації в місті, порушення громадського порядку, масових заворушень, вимагаю від вас звернутись до окружного адміністративного суду Чернігівської області з заявою про заборону проведення гастрольних заходів 9 листопада 2016 року в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка, музичного гурту «Потап і Настя Каменських».
Реакції поки не отримали. Активісти вже заявили, що готуються до пікету концерту. Свої заходи називають навчально-просвітницьким, аби нагадати, що в країні йде війна.
Такі концерти, ну, це безчестя України на сьогоднішній день, тому що ми кожен день хоронимо наших хлопців-захисників. І, знаєте, хочу таку провести аналогію: хто не розуміє, чому ми це робимо, хай просто представить, що його сусід гвалтує його жінку, а він за це там підробляє все одно у сусіда на городі, бо, ну, він же за це гроші платить. От якщо люди згодні з цим, то тоді нам нема, ну, про що з ними розмовляти.
Жоден з адресатів листа поки не відреагував. А активісти приводять до прикладу виконавців, котрі на час війни проявили патріотичну позицію.
На противагу ми знаємо, така є співачка Анастасія Приходько, яка навіть виступала на Євробаченні за Росію, тому що, ну, в Україні вона не змогла пройти кастинг. Проте, як тільки стала війна, вона зразу відмовилася від всіх нагород, які дала їй Росія, і активно захищає Україну на всіх фронтах, які тільки можна. І культурна, і вона от показово відмовилась, тому що це дійсно нагороди, це ті премії, які вона мала, але вона мала в собі сили це сказати. Оце приклад для наслідування. А ті, які їздять просто за довгим рублем, ну це вже, ну, зрадники.
Директор драмтеатру розводить руками. Підстав відмінити концерт у нього нема. Ще й у разі скасування ним за договором має заплатити пару сот тисяч гривень неустойки.
Офіційний список артистів, які підписаний Міністерством культури і Службою безпеки України. Це два окремих списки артистів, які на сьогоднішній день створюють загрозу національним інтересам і безпеки України і шкодять їхньому іміджу. <clears throat> Світлани Лободи в цьому списку немає, тому у мене не було підстав не погоджуватись на цей проєкт.
Офіційної позиції ні міської, ні обласної ради нема. Петиція поки не зібрала необхідну кількість підписів, але натомість зареєстрували ще одну «Запретить активистам устраивать беспорядки в городе», де владу закликають, цитую, «не выдавать разрешения на митинги». Тим часом табір проукраїнських активістів демонструє оце відео Потапа з Росії.
Я король стриптиза. Официально от всех украинских артистов. Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
І заявляють, такій зірці не місце на українській сцені. Наводять дані, що у війні з Росією Чернігівщина втратила 164 бійці. В афіші туру Потапа і Насті Чернігів значиться, але квитки вже не продають.